Перший лист святого апостола Павла до Солунян, розділ 1. Павло, Силуан і Тимофій до церкви Солунської, Бозі Отці і Господі нашим Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за вас усіх, згадуючи про вас в молитвах наших, без перестанку пригадуючи ваше діло віри і труд любові та терпеливість надії на Господа нашого Ісуса Христа, перед Богом і Отцем нашим, знаючи, улюблені брати, про те, що Бог вибрав вас. Бо наше благовіствування було у вас не тільки в слові, але і в силі, і в Дусі Святім, і з великою певністю, як ви знаєте, які ми були між вами для вас. І ви стали наслідувати нас і Господа, прийнявши слово в великих стражданнях, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії і Ахаїї. Бо від вас пронеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаїї, але й всюди пройшла слава про віру вашу в Бога так, що нам не потрібно щось говорити. Бо вони самі звіщають про нас, яким був наш прихід до вас і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє нас від майбутнього гніву. Розділ 2. Ви самі, брати, знаєте, що наш прихід до вас не був даремним. Але постраждавши перед тим і зазнавши зневаги, як ви знаєте, в Филипах, ми з Божою поміччю відважили звіщати вам Євангеліє Боже, незважаючи на сильний опір. Бо в нашому вченні нема ні омани, ні нечистих спонукань, ні лукавства. Але як Бог визнав нас гідними, щоб доручити нам Євангеліє, так ми і говоримо, не догоджаючи людям, а Богові, який випробовує серця наші. Ми ніколи не вживали підлесливого слова, як ви знаєте, ні наміру користолюбства, Бог свідок. Ми не шукаємо слави від людей, ні від вас, ні від інших. Ми могли б прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, як годувальниця, яка доглядає дітей своїх. Так і ми, з прихильністю до вас, раді передати вам не тільки Євангеліє Боже, але й душі наші. Такими дорогими ви нам стали. Бо ж ви пам'ятаєте, брати, нашу працю і виснаження. Ми працювали день і ніч, щоб нікого з вас не обтяжувати, і проповідали вам Євангеліє Боже. Ви свідки та Бог, як свято, праведно і бездоганно поводилися ми між вами, віруючими.
Бо ви знаєте, як кожного з вас, як батько дітей своїх, ми просили і переконували та благали діяти достойно Бога, який покликав вас у своє царство і славу. Тому ми і дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши Слово Боже від нас почуте, ви прийняли його не як слово людське, а як Слово Боже, яким воно є, що й діє у вас, віруючих. Бо ви, брати, стали наслідувати церкви Божі, що в Іудеї в Христі Ісусі, бо й ви перетерпіли так само від своїх земляків, як і ті від іудеїв, які вбили Господа Ісуса і пророків Його, і нас переслідують. Вони не догоджають Богові і ставляться ворожо до всіх людей, забороняючи нам проповідувати язичникам, щоб вони спаслися, і тим доповнюють гріхи свої. Нарешті гнів Божий спіткає їх. А ми, брати, розлучившись з вами на короткий час особисто, а не серцем, ще з більшим бажанням прагнули побачити лице ваше. Тому-то ми хотіли прийти до вас, особливо я, Павло, раз і вдруге, але сатана перешкодив нам. Хто ж наша надія і радість, чи вінець слави? Чи ж не ви перед Господом нашим Ісусом Христом в день Його приходу? Бо ви слава наша і радість. Розділ 3. Тому, не стерпівши більше, ми думали краще залишатися в Афінах самі, і послали Тимофія, брата нашого і служителя Божого та нашого співробітника в Євангелії Христовім, щоб зміцнити та потішити вас у вірі вашій, щоб ніхто не хитався в цих стражданнях, бо ви самі знаєте, що на це ми призначені. І ви знаєте, коли ми були з вами, то наперед казали вам, що маємо страждати. Так воно і сталося, як ви і знаєте. Тому і я, не стерпівши більше, послав довідатись про віру вашу, щоб часом спокусник не спокусив вас, і наш труд не був даремним. А тепер, як Тимофій повернувся від вас і приніс нам добру звістку про вашу віру та любов, і що ви завжди маєте добру пам'ять про нас, бажаючи бачити нас, як і ми вас, то і ми, брати, у всякому нашому стражданні і нужді нашій втішились вірою вашою. Тепер ми ожили, знаючи, що ви стоїте в Господі. Яку подяку ми можемо віддати Богові за вас, за всю радість, котрою радіємо за вас перед Богом нашим? Ми вдень і вночі молимося ревно, щоб побачити лице ваше та доповнити те, чого бракує вірі вашій. Сам же Бог і Отець наш та Господь наш Ісус Христос нехай спрямовує дорогу нашу до вас. І Господь нехай примножить і збагатить вас любов'ю один до одного і до всіх, такою самою, яку ми маємо до вас, і щоб зміцнив серця ваші невинними в святості перед Богом і Отцем нашим у день приходу Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його.
Розділ 4. А далі, брати, просимо та благаємо вас у Господі Ісусі, щоб ви, прийнявши від нас, як належить вам поводитися і догоджати Богові, у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які заповіді ми дали вам від Господа Ісуса. Бо воля Божа – освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен з вас знав, як утримувати тіло своє в святості і честі, а не в пристрасній похоті, як ті язичники, що не знають Бога. Щоби ні в чому не поводилися з братом своїм протизаконно і користолюбно, бо Господь месник за все це, як ми і раніше попереджували вас і свідчили вам. Тому що Бог не покликав нас до нечистоти, а до святості. Отож, хто зневажає, зневажає не чоловіка, а Бога, який дав нам свого Духа Святого. А про братолюбство, то немає потреби писати до вас, бо ви самі навчені Богом любити один одного. І ви дійсно так поводитесь зі всіма братами в Македонії. Але ми благаємо вас, брати, все більше і більше зростати і старанно дбати про те, щоб жити спокійно, робити своє діло та працювати своїми руками, як ми заповідали вам, щоб ви поводились пристойно перед сторонніми і щоб ви ні від кого не залежали. Не хочу залишити вас, брати, в незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так і тих, що спочили в Ісусі, Бог приведе з Ним. Це ми говоримо вам Словом Господнім, що ми ще живемо і залишимось до приходу Господа, не випередимо померлих. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та сурмою Божою зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть першими. Потім ми, що лишились живими, будемо підхоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господові в повітрі, і так ми завжди будемо з Господом. Отже, потішайте один одного цими словами. Розділ 5. А про часи і строки, брати, нема потреби писати вам. Бо ви самі знаєте докладно, що день Господній прийде, як злодій уночі. Саме, коли будуть говорити мир і безпечність, несподівано прийде загибель на них, як муки при породілі, і вони не уникнуть. А ви, брати, не в темряві, щоб день той захопив вас, як злодій. Ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві.
Тому не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, і ті, що впиваються, впиваються вночі. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись броню віри та любові і в шолом надії спасіння. Бо Бог не призначив нас на гнів, а щоб ми одержали спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який умер за нас, щоб, чи ми пильнуємо, чи спимо, жили разом з Ним. Тому потішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і робите. І ми благаємо вас, брати, шануйте тих, що працюють між вами, і старійшин ваших у Господі, які навчають вас. Поважайте їх з великою любов'ю за їхню працю. Будьте в мирі між собою. Благаємо вас, брати, напоумляйте лінивих, потішайте малодушних, підтримуйте слабких, будьте довготерпеливі до всіх. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, а завжди старайтеся робити добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, за все дякуйте, бо така воля Божа щодо вас в Ісусі Христі. Не вгашайте духа, не зневажайте пророцтвами, досліджуйте все, держіться доброго, стережіться злого в усякому вигляді. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав вас, Він і здійснить це. Брати, моліться за нас. Вітайте всіх братів святим поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа перед усіма братами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь.